Це велике щастя, ви знаєте, відкривати, презентувати виставки. Це велика подія і радість, особливо тому, що довкола ситуація далеко не радісна в нашій країні, але тут музей, цей музей чи всі музеї – це фронт культурний, це фронт там, де відбувається боротьба на рівні духу, на рівні мистецтва. І сьогодні ми презентуємо новий проект із нашого зібрання, із зібрання, яке сформувалося на протязі 5 років, і воно є неповне, тому що ми відбирали ці твори, і багато залишилось ще в папках, багато ще залишилось і очікує своїх проєктів. Але в даний момент проєкт «Україна в чорно-білому», графічні діалоги. Ось зараз ми з вами цю тему і цю ідею обговоримо. Я надаю слово, як завжди, пані Лесі Корсак для привітання. Поаплодуємо і поаплодуємо, оскільки це радість вас бачити всіх.
В першу чергу усім нам поаплодуємо, що ми в такий час збираємось, відкриваємо виставки. Я хочу представити кураторку проєкту, мистецтвознавицю Зою Навроцьку. Пані Зоя, тут багато днів важкої праці пішло на тих великих 5 залів, так як тут представлено 70 митців і понад 200 робіт, так що і різних періодів, різного віку, різного стилю, структури і стилістики, і поєднати це все було дуже складно, різних шкіл. Від себе хочу сказати, що Музей сучасного українського мистецтва Корсаків виконує все-таки свою місію. Ми продовжуємо створювати мистецьку інституцію, новітню інституцію, яка змінює минуле, рефлексує теперішнє і творить майбутнє заради культурного розвитку нації і заради того, щоб наше мистецтво знали як в Україні, так і за межами України у всьому світі. І ми будемо йти до своєї мети незламно і будемо це робити. А на рахунок чорно-білого якраз оця рефлексія, тому що якраз війна у нас у всіх загострило такі відчуття, що все стало або крайнє чорне, або крайнє біле. Всі стали або нашими друзями, які з нами за Україну, або нашими ворогами, бо вони не з нами. І тому ці графічні роботи якраз дуже актуальні зараз. І хочеться, щоб кожен подивився на графіку і оцінив цей вид мистецтва, наскільки він актуальний, наскільки він говорить про нашу Україну, про наше мистецтво в різні періоди. Тому що тут фактично і минуле сторіччя багато авторів, і теперішнє, і між ними ці графічні діалоги. І так як Зоя Михайлівна вирішила ці всі графічні Діалоги, цю тяглість поколінь. А ми продовжуємо також виконувати свої цілі, ми продовжуємо виставкову діяльність, ми продовжуємо наукову діяльність, якраз вивчаємо працю наших митців і що вони зробили в світовому мистецтві і для України, і для світового мистецтва. І, звичайно, одною із нашої мети було створення простору, де люди можуть потрапити і відрефлексувати на мистецтво, відтворити свої сили, знайти сили боротися далі, творити далі і вижити в такий важкий час і працювати далі заради себе, заради України, заради мистецтва. Так що всіх вітаємо, вітаємо, так що працюємо далі.
Працюємо разом, друзі. І хочу вам сказати, що ще одна мета. Взагалі у нас багато завдань, у нас, музейників, але ще одна із таких важливих завдань ще такого відновлення дискурсу від призабутих тем, від якихось таких від явищ, які сьогодні не часто на слові, бо ми звернули увагу, що багато наших сучасників, особливо молодих людей, сприймають графіку як щось таке, комп'ютер, графіка, щось таке легке, віддруковане і майже вторинне. І ось ми поставили за мету актуалізувати графіку, повернути увагу глядача і нашого сучасника саме на цей вид мистецтва, говорити про нього, міркувати, зануритись в його гармонію і в його виражальні засоби. Адже що таке графіка? Що таке графіка? Ось сьогодні я закликаю всіх, хто сьогодні з нами разом працює, бо ми з вами разом досліджуємо цю царину, повернутися додому і прочитати, загуглити про графіку, а знайдете там дуже багато цікавого і просто неймовірного. Адже графіка – це рисунок, а рисунок – це з часів неоліту, це печера Ляско, це малюнки Євангелій, графіка – це рисунки Мікеланджело, графіка – це основа всіх мистецтв. Архітектура, скульптура, живопис – в основі цих мистецтв лежить графіка. Її виражальна мова просто неймовірна, простими лаконічними засобами, а її засоби, якщо в живопису це колір, це його вібрації, його рух, його поєднання, його тональні багаті звучання, то в графіці палітра достатньо скупа. Це або чорний, або коричневий, або якийсь одного кольору олівець, Сангіна, крейдочка і плоска поверхня, площина, якою є аркуш. І це графіка. І ось її засоби – це пляма, лінія і начерк. І ось цими простими засобами художнику-графіку вдається зробити дуже багато. Ми з пані Лесею оглядали кожен цей експонат на виставці. І яка багатюща виражальна мова, як вона виражає індивідуальність, скільки вона може багато сказати. Але графіка допускає також колір, тому що акварель, пастель – це також графіка, незважаючи на те, що це колір. Інколи до графіки можна віднести інші твори із графічним прийомом, навіть якісь там соуси і таке інше. І ось графіка. Папір – це тло зазвичай. Він може бути кольоровий, може бути білий. Цей папір раптом перетворюється в простір. Впевнена рука художника наносить ритмічно, динамічно, як, скажімо, Сергій Алієв Ковика, наносить неймовірні начерки, створює фугу, передає емоції ліній, експресії, почуттів. Або так, скажімо, як Наталка Кумановська, яка однією лінією, співучою, невідривною, яка просто пливе в її руках, вимальовує об'єм, вимальовує простір, вимальовує тіло. І це тіло, як літо, як лоліта, воно таке дуже хтиве, воно таке дуже емоційне, чуттєве. Це графіка, це все графіка, друзі. Або сангіна, або друкована графіка, це я говорила про авторську графіку, або друкована графіка. Це не так просто. В залі Миколи Кумановського, пригадайте, пані Лесю, в залі Миколи Кумановського, де виставлено дуже багато його графічних творів, представлені також, і це ми зробили свідомо, пластини, металеві пластини, на які наносилась фарба, і які за допомогою станка віддруковувались. І ось якась кількість друкованих примірників – це все авторські примірники, це не копії, це все оригінали. І віддрукувати Ми це побачили, віддрукувати це дуже-дуже складно. Ось минулого, здається, року ми спланували для того, щоб запрацював друкарський станок Миколи Кумановського, ми запросили художників, щоб віддрукувати одну із його пластин. І це було просто на рівні восьмого подвигу Геракла. Це було дуже складно. Отже, графіка це дуже важливий вид мистецтва. Давайте його любити, давайте його вивчати і занурюватись в нього. І ця виставка в даний момент, вона надає таку можливість. Ми проходимо по залах, ми зустрічаємося із шедеврами, які є артефактами. Це роботи Кульчицької, Олени Кульчицької, це Леопольда Левицького, це твори Сороки, Гулина, Якова Гніздовського. Це класика неймовірна, яка дійшла до наших часів. І разом з тим творчі експерименти наших сучасників. ХХ століття як зріз перед вами, 21 століття також представлене тут. І дуже влучна ця назва «Діалоги», мистецькі графічні діалоги, вона якби спонукає нас разом із цими художниками, із їхніми творами, які представлені тут, з Ніною Мурашкіною, <laughs> із іншими з одеситами, Стовбуром, Басанцем. Вони ведуть безслівні діалоги, вони сперечаються на тему мистецтва. Давайте і ми зануримось, доторкнемося до цього діалогу. Давайте і ми не будемо просто такими безучасними споглядачами, а будемо небайдужими. Давайте дивитись, сперечатись, говорити. Тут представлені всі осередки майже що. Київ, Дніпро, чудовий осередок експресіоністів, який заснувала група художників Бублик, Володимир Лобода, Людмила Лобода і їхній представник Сергій Алієв-Ковика. Тут чудові одесити, Харків, Львів, Луцьк, Донецьк. Тобто є про що поговорити, зробити виставки і молодим людям, які сьогодні тільки стають на шлях, роблять перші кроки на шляху мистецтва, повчитися, повчитися. Закликаємо вас бути з нашими співавторами нашого проєкту. Дякую. Дякую.
Переконалися, що Зоя Михайлівна може говорити годинами про графіку.
Так, це правда.
І це всіх запрошуємо, там є вино, водичка, і якщо є якісь запитання, можна ще помучити Зою Михайлівну.
Але тут є Віктор Корсак, який був і зініціював цю справу.
Може, є запитання?
Може, він нам скаже декілька слів? Ініціював. Віктор Корсак сказав, у нас стільки графіків, працюємо. І ось ми зробили. Я думаю, пане Вікторе, що це не перша така ініціатива. Я думаю, що у нас ще є маса речей, які потрібно представляти глядачеві для вивчення, для просто смакування. Це буде не останнє.